Жительку Миколаєва евакуювали з Лівану.
Я не очікувала, що хто, хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном.
Розкажемо, як повертали і інших українців. Малюнки військовослужбовців.
Вони викладали свій внутрішній стан.
Покажемо виставку робіт наших захисників. Під покровом Богородиці.
Свято, знаєте, такої надії, свято тепла.
У Миколаєві погасили нову благодійну марку. Сьогодні середа, друге жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російська армія вчергове обстріляла одну з громад Миколаївської області. Як повідомляє обласна військова адміністрація, вчора о чотирнадцятій сімнадцять і сьогодні близько о пів на четверту ранку окупанти атакували Куцурубську громаду еф пі ві-дронами. Постраждалих немає. На світанку війська ер еф атакували Ізмаїльський район Одещини ударними бе пе ел а. Їхньою ціллю була припортова та прикордонна інфраструктура. Двоє чоловіків, водії вантажівок, отримали поранення. Їм надають необхідну допомогу, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Внаслідок атаки спалахнула пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Через обстріл у пункті пропуску Орлівка тимчасово призупинені пропускні операції. Наразі здійснюються заходи щодо їх відновлення. Таким чином, росіяни умисно обстріляли пункт пропуску, ускладнюючи перетин кордону для звичайних людей. На Миколаївщині вибухотехніки поліції знищили бойову частину російської ракети Х п'ятдесят дев'ять, яка містила триста кілограмів вибухівки. Її збила українська Пе Пе О під час однієї з атак. Невдовзі місцеві жителі виявили ракету в полі. Бойова частина снаряду не здетонувала. Під час падіння вона розвалилася, але не вибухнула. Як повідомили у Нацполіції, вибухотехніки оглянули фрагменти ракети та знешкодили її шляхом підриву. До Дня захисників і захисниць України у Миколаєві відкрили виставку малюнків військовослужбовців. Експозицію розгорнули в міському центрі підтримки ветеранів війни. Це роботи, створені захисниками під час лікування після поранень. У чому їх особливість та як це допомагає нашим воїнам, розкаже Катерина Рупташ.
Мистецтво, що лікує душу. У Миколаєві до Дня захисників та захисниць України відкрили виставку малюнків. Вона запрацювала у міському центрі підтримки ветеранів війни. Це роботи, зроблені військовослужбовцями, які проходили лікування або реабілітацію після поранень.
Один з елементів була арт-терапія, де кожен захисник чи захисниця, вони викладали свій внутрішній стан завдяки психологам і цій варіації психотерапії на холсти. І кожен з них знав, що це буде виставка така. Вони підписували. На превелику жаль, ми запрошували всіх сьогодні, але прийшов тільки один, тому що більшість вже знаходиться на бойовій роботі, на, на війні.
Експозицію організували за участі громадської організації «Центр соціально-психологічної реабілітації Миколаївщини» і обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. На її відкриття завітали родини наших захисників і захисниць та один із авторів робіт. Оборонець Миколаєва Володимир розповідає, свій пейзаж створив під час лікування у госпіталі.
Творчість – це, мабуть, одна із самих головних в житті людини – щось робити, не розрушати, а щось робити. Це було, було неожиданно, просто в голову таке прийшло і хотілося спокою.
Малюнки, створені під час арт-терапії, стали відображенням внутрішнього світу тих, хто на передовій боронив Україну. Вони пережили чимало, тож наша основна задача тепер – підтримати їх. Цим і займаються фахівці міського центру підтримки ветеранів війни.
Нашими клієнтами, які мають право і можливість отримати послуги, це і родини всіх категорій, і родини полонених, беззниклих, просто захисників, захисниць. От. Є психологічна, фізична реабілітація, юридична допомога.
Крім того, ветерани та їхні сім'ї можуть отримати соціальну підтримку. Усі послуги центру є безкоштовними, тож його фахівці закликають тих, хто цього потребує, звертатися до них за допомогою. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Головне управління розвідки та Міністерство закордонних справ України повернули з Лівану сто сімдесят дев'ять осіб, серед яких сто тридцять чотири громадянина України. Крім того, було евакуйовано сорок п'ять осіб інших національностей, а ще двох собак і кота. Серед евакуйованих і жителька Миколаєва Анастасія. Відео з її розповіддю опублікувало ГУР.
В Україні зараз іде війна, і я не очікувала, що хто, хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном, бозна де, на якомусь Близькому Сході. Я не очікувала, що все так буде організовано супер. Мої знайомі з інших країн не вірили, що ось українців бере їхня країна безкоштовно і привезе додому. От американці, вони щось там платили. Я кажу, та ні, ми нічого не, не платимо.
Відзначимо, що в рамках трьох евакуаційних місій з Лівану було вивезено двісті тридцять чотири особи, зокрема сто вісімдесят дев'ять громадян України. Залізничний перегін Долинська – Миколаїв знову відкрито для руху. Про це повідомили в Укрзалізниці. Нагадаємо, він був закритий з міркувань безпеки після російського обстрілу в ніч на тридцяте вересня. У держпідприємстві також подякували Миколаївській і Херсонській ОВА за організацію тимчасових автобусних трансферів, поки не функціонував перегін.
У Миколаєві відбулося спецпогашення благодійної поштової марки з назвою «Під покровом Богородиці». Укрпошта присвятила її до Дня захисників і захисниць України. Як відомо, ця подія співпадає з відзначенням свята Покрови Пресвятої Богородиці, яке здавна шанувалося українськими воїнами. Більше про церемонію та символіку цієї марки у нашому матеріалі.
першого жовтня після переходу на новий церковний календар вже другий рік поспіль в Україні відзначили День захисників і захисниць. За традицією він співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. У Миколаєві з цієї нагоди відбулось спецпогашення благодійної поштової марки. Серед учасників заходу матрос тридцять п'ятої бригади морської піхоти Олександр Бирся.
Для нас велике значення полягає в тому, щоб це закарбувалося у пам'яті людей. Багато допомоги предоставляється Укрпоштою, і ми їй вдячні, і того можемо приймати участь в таких заходах.
Назва марки «Під покровом Богородиці». Присутній на спецпогашенні військовий капелан отець Андрій розповів про значення свята Покрови для українського народу.
Богородиця наша небесна покровителька, заступниця наша небесна. Ми до неї звертаємось як до матері, просимо в неї ласки, надіємося тільки на її любов і на її підтримку. Вона оберегла Миколаїв, дасть Бог поможе, обереже всю неньку Україну, і наша матір Україна виздоровіє від тих ран, які зараз завдає ворог. І все буде добре.
Поштова марка створена художником Олександром Охапкіним. Вона зображує Пресвяту Богородицю, яка своїм омофором захищає українських воїнів. Вартість марки – двадцять гривень, п'ять з яких будуть передані на підтримку Зе Ес У. Тираж марки – чотириста двадцять тисяч примірників.
Ця марка це є благодійна. І, як говорив вже начальник пошти, що частина грошей піде на Зе Се У. Ми повинні старатись підтримувати різними донатами. Це один із видів цього донату, що коли людина буде брати марку, посилати комусь лист, якусь вісточку позитивну, буде клеїти цю марочку.
Марка «Під покровом Богородиці» вже доступна для всіх охочих у відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаївській області понад дванадцять з половиною тисяч дітей офіційно отримали статус «Дитина війни». Він надається постраждалим внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Про це під час брифінгу повідомила головна спеціалістка сектору опіки служби у справах дітей Наталія Меньшова. Далі пряма мова.
На сьогодні ми вже видали дванадцять тисяч сімсот сімдесят чотири таких статуса, е, близько трьох тисяч е, ще дітей чекають на цей статус, тому що органи опіки і піклування працюють і так в повному режимі, але із-за регламенту, оскільки виконкоми проходять раз на місяць, тому у нас деякі Громади трошки повільно приймають ці статуси і, і, і за цього.
У систему ДРІМ додали чотириста сорок вісім проєктів з відбудови Миколаївщини на двадцять три з половиною мільярди гривень. Такі дані опубліковані станом на друге жовтня. Найбільше проєктів з відновлення подано у Миколаєві, зокрема двісті п'ятдесят один. Крім того, фіксуються пропозиції із інших громад. Згідно з даними системи, на їхнє втілення у регіоні вже є більше п'яти мільярдів гривень, що складає майже чверть від необхідної суми. На території Миколаївщини продовжує спостерігатися імла через пилову бурю, але вже меншої інтенсивності та поступово осідає. Як повідомили у Миколаївському обласному центрі з гідрометеорології, в зоні перенесення пилу між Каспійським морем і територією України на даний момент проходить атмосферний фронт. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, пилова буря в Україні, ймовірно, триватиме до п'ятниці, поки напрямок вітру не зміниться на південний і західний. Вчора до Дня українського козацтва у Миколаєві відбувся перший обласний фестиваль під назвою «Козацька держава. Наша гордість і слава». Зокрема, його учасники мали можливість відвідати імпровізовану світлицю-музей з чималою кількістю унікальних експонатів. Детальніше про подію розкажуть далі наші кореспонденти.
У перший день жовтня українці відзначають одразу три важливі дати – свято Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників і захисниць України, а також День українського козацтва. З цієї нагоди у бібліотеці філії номер вісім Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького зустрілися представники Асоціації козацьких організацій Миколаївщини. Там відбувся перший обласний фестиваль під назвою «Козацька держава. Наша гордість і слава».
На нашому фестивалі працює декілька зон. Це перша зона, ось де ще зараз буде, то буде концертна зона. Поруч зала, там виставка виробів майстрів народної творчості. І ще одна зала є, це козацька вітальня.
Імпровізована світлиця музей зібрала експонати, пов'язані з історією українського козацтва. Серед них автентичні предмети побуту та історичні матеріали. А на виставці виробів майстрів народної творчості можна було побачити роботи талановитих жінок з Миколаївщини та Херсонщини, зокрема вишивані картини Ірини Риковської.
Вишиті мої роботи приймали участь в міжнародних конкурсах. От велика робота, вона зайняла на міжнародному конкурсі друге місце по ступеню складу.
Миколаївська козацька громада вже протягом багатьох років підтримує дружні стосунки із бібліотекою філією номер вісім. В полі зору козаків і козачок молодь, з якою займаються національно-патріотичним вихованням, вивчають українську культуру і мистецтво, козацький вишкіл та духовність. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у четвер, третього жовтня. У Миколаєві майже весь день буде похмуро. У другій половині дня можливий дощ. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме сімдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими враженнями від виставки малюнків українських військових поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.